Ну і сьогодні Чорна п'ятниця, ну це такий розкручений, дуже цікавий е, якби маркетинговий хід. І про це ми будемо говорити із нашою гостею Юлія Мерхель, голова громадської організації Let's, Let's Do Ukraine. Вітаємо, пані Юлії.
Доброго вечора.
Отже, скажіть, що таке Чорна п'ятниця? Це просто от, щоб надурити людей, аби бігли скуповувати товари, аби розвантажити склади, чи це, ну, щось корисне, адже, ну, можна купити в три рази дешевше річ, ніж вона вартує.
Ну, насправді, Чорна п'ятниця, як екологісти її називають, день без покупок, або Зелена п'ятниця, от, а як альтернатива. Все ж таки, Чорна п'ятниця була штучно зроблена для того, щоб а, визивати такий ажіотаж, а, попит на пропозиції, які дають нашим споживачам. І насправді ми як ніколи бачимо цей попит. Навіть є така статистика в Україні, наприклад, у дев'ятнадцятому році три і два мільйони покупок тільки через Приватбанк купили в цей день і витратили понад мільярд гривень. Тобто це така статистика жива, яку давали вона офіційно в інтернеті. І тут ми говоримо про те, що ця Чорна п'ятниця, вона надшкодить нашому довкіллю. Люди дуже часто в, в цьому якійсь, знаєте, в погоні за цими знижками вони накуповують багато речей, якими не користуються, або потім просто викинуть, або вони можуть не бути не надто якісними. Плюс частина компаній, вони штучно спочатку підіймають ціни, а потім ніби роблять знижки. Тобто таким чином спекулюють на якихось емоціях, візуальному сприйнятті всіх громадян. І а, насправді, а, ну, Чорна п'ятниця все ж таки вона дуже прискорбно і пагубно впливає на нашу планету, тому що це все-таки сміття. Є, звичайно, декілька нюансів, як можна це, як кажуть, обійти екологічно відповідально, але трошки згодом продовжу.
Гаразд, ну але ж ви самі кажете, що такі великі суми люди тратять, а це ж гроші, це кров економіки, це ж прекрасно, люди купили, банки отримали, гроші пішли у виробництво, все крутиться, бізнес працює, економіка піднімається. Чим це погано?
Ну, давайте почнемо з того, що дуже багато зараз іде онлайн якихось, да, магазинів і тому подібне, які дуже часто навіть не зареєстровані як ФОП, і це є вже тіньова економіка. Да? Якщо брати е, фірми, легальні фірми, і як зробити так, щоб ніби і не, е, як кажуть, вестися на цю чорну п'ятницю, але зробити максимально екологічно це, тоді в першу чергу ми просто закликаємо утримуватись один день від покупок усіх абсолютно. А далі, якщо потрібно щось купувати, це а, планувати покупки, обов'язково максимально підтримувати українського виробника, тому що це вже буде економіка наша українська, а не десь китайська або ще гірше. А, і далі це думати про ці покупки, які ви зробите, а що я зроблю, коли мені ця річ не потрібна буде? Чи зможу я її відремонтувати, якщо вона зламається? Скільки років вона буде жити? Чи придбаю я її в екологічну упаковку або візьму з собою для того, щоб відмовитися від упаковки? І дуже багато таких нюансів, які ми просто закликаємо обов'язково продумувати ну, наперед. І плюс, наприклад, якщо вона зламається, ця річ, особливо техніка, чи зможу я, наприклад, її відремонтувати в нашій країні? Ось, і чи є на неї взагалі деталі якісь. Якщо брати взагалі підготовку таких розпродажних днів, то, звичайно, в першу чергу потрібно а, почистити свій гардероб, почистити, поприбирати в хаті, розібрати все речі, якими ви вже не користуєтеся, віддати їх можна в гуманітарні штаби, можна волонтерам, можна а, нужденним сім'ям. Щось відремонтувати, наші малі підприємці чекають, да, для того, щоб можна було і взуття відремонтувати, і одяг відремонтувати, і техніку відремонтувати, для того, щоб дати техніку продовження життя. Або взагалі зламані речі зараз, ви знаєте, навіть автомобільні акумулятори переробляють, дають їм друге життя, і е, зараз від них живляться і телефони, і, і різні павербанки, тобто і все. Тобто на такому прикладі можна дійсно бути екологічно відповідальними. Ну і знову ж таки, наприклад, ті ж самі речі можна здати, якщо їх вже носити не можна і подарувати не можна, здати волонтерські штаби, наприклад, з них зараз плетуть маскувальні сітки волонтери, продовжують плести. Тому тут є багато плюсів, але все ж таки ми за те, щоб Чорна п'ятниця ставала зеленою п'ятницею, щоб кожен громадянин був екологічно відповідальним, щоб він планував свої покупки, щоб він підтримував вітчизняного виробника, не накуповував речі, якими не буде користуватись, або надречі, і тоді це буде максимально правильно і зменшить негативний вплив на навколишнє середовище кожного споживача.
Пані Юлія, от можливо, ви зможете пояснити, як працює ця психологія реклами? Ну, що можна зрозуміти, якщо людина чекає цієї чорної п'ятниці, щоб купити річ, яку вона давно хотіла планувати, купити, яка їй потрібна, але не можна зрозуміти, чому люди купують речі, які їм взагалі не потрібні, тільки тому, що на них знижки. І ми там іноді бачимо відео, коли люди мало не б'ються за ті останні акційні речі, які залишаються. Як це працює, чому так і як з цим боротися? От ви назвали декілька пунктів вашої ініціативи, їх потрібно доносити людям. Є таке навіть поняття, як жертва реклами, так? То ці люди, що жертви реклами, вони десь не завжди усвідомлено це роблять, а просто піддаються, всі пішли, і я пішов.
Так.
Чи, чи як це працює?
Так, це жертви реклами, це мас-маркет, це насправді просто а, великі маркетологи грають з нашим візуальним сприйняттям і з нашим оцим а, споживчим а, бажанням щось придбати по знижкам. Тому що насправді в Україні війна зараз навчила нас бути максимально економними і не купувати зайвого, тому що нам ще потрібно ділитися із армією, із волонтерами, із людьми. Тобто, і зараз ми більш навіть екологічно стали. Але якби це було наше звичайне життя, то з цим було би проблема, тому що навіть бабки в різних супермаркетах, вони просто закуповують цю гречку, соль, сіль і тому подібне. А ми можемо, наприклад, скоро портящіся ці продукти, вибачте за русизм, а, і а, вони закуповують, потім там заводяться якісь звірі, і все, і це викидається, тому що одна людина або одна родина не може це використати. Тому тут треба дійсно для того, щоб була економія бюджету свого, планувати, писати, не закуповувати зайвого. Ми все робимо для стабільної економіки, щоб зараз були товари на полках, немає жодного тут, тут дефіциту, як кажуть реально. Тобто все наповнено, і навіть я вам скажу, що в дві тисячі двадцять другому році українці як приносили додому двісті, двісті п'ятсот кілограмів сміття, да, так і приносять. Фактично кожен день.
До речі, про сміття.
Як?
До речі, про сміття. От вчора був дуже такий гарний приклад, коли збірна Японії на чемпіонаті світу в Катарі е, грала свій матч, і японські вболівальники після закінчення матчу взяли мішки і прибрали за собою все сміття. Хоча насправді там є служби, які би це прибирали. Навіщо вони це робили? Тобто вони так навчені?
Так, насправді це навчання. Я просто закликаю всіх українців наших, да, долучатися до нас, тому що в першу чергу ми маємо не купляти сміття, не робити сміття. Тобто, якщо б це так сталося, то здавати його на переробку. І ми навіть створили національну мапу пунктів прийому вторинної сировини, де ви можете і знайти пункт прийому, і намітити той, що ви знайшли, обов'язково телефоном, за адресою, щоб люди могли сортувати, здавати на переробку. Да? І е, таким чином, тобто підтримувати ось ці, да, екологічно відповідальний слід і, до речі, зменшувати використання ресурсів планети Земля. Тому що чим більше ми переробляємо, тим менше сміття накопичується навколо наших міст, селищ і сіл, і тим е, краще наша екологія в цілому, да, екологічний стан на, на нашого довкілля, тобто, а це впливає на наше з вами здоров'я.
Скажіть, а чи дала щось заборона продавати товари у поліетиленові пакети і не, не брати за них гроші, бо вони насправді там коштують десять-п'ятнадцять копійок, а зараз це не гроші.
Ну, у нас вже є в столиці дванадцять гривень коштують за такі, за таку маєчку просять. Тому насправді чим дорожче цей пакет, тим менше люди будуть користуватися ними, і тим більше вони долучаються до таких наших, як теж ініціатив, мішечок, наприклад, шьють із уже старого вживаного одягу, скільки торбинок, скільки потрібно для закупок, да, і користуються цим в магазині. По-перше, ти зробив це своїми руками, це займає п'ять-вісім хвилин з голкою і ниткою. Ось ти даєш річам друге життя і користуєшся багаторазово, насправді, і це дуже класно зберігає, якби, що наше навколишнє середовище в максимально екологічному стані. Тому, якби, до проєкту, до речі, мішечки долучатися, хто ще не долучився, шийте мішечки, користуйтесь в побуті і приймайте участь у нашому конкурсі, бо там будуть подарунки, ще п'ять діб можна, якраз світла немає, чим зайнятися, при свічках можна щось пошити, ще й подарунки виграти. Ну, деталі на сайті let's do it ukraine крапка org.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за ці коментарі, за вашу роботу, за ваші ініціативи. Ми сподіваємося, що кожного дня українці ставатимуть екологічно грамотнішими і берегтимуть довкілля, попри те, що ну, ворог знищує не тільки все живе, а й довкілля.
Щиро дякую, гарного вечора.